Якщо ви купили китайський інкубатор на зразок цього і натиснули кнопки, тепер боїтеся, що в ньому яйця або підсмажаться, або замерзнуть, це відео саме для вас. Не дарма я стільки років вивчав китайську мову, тому я підготувався і прочитав інструкцію на мові оригіналу. Сьогодні покажу простими словами, як правильно налаштувати китайський інкубатор, щоб з яєць вилупились курчата, а не варені крашенки. І так, для початку ознайомимося з табло даного інкубатора. Мої пальці заширокі для такого маленького табло, тому візьму викрутку, буду використовувати її в якості указки. Так, кнопочка Set для того, щоб входити в будь-які налаштування. Кнопочка плюс, мінус, додати, відняти. Кнопка включення овоскопа, ось тут він знаходиться зверху. Далі температура тут відображається поточна. Кружочок, який мигає, це означає, що працює вентилятор. Якщо він не мигає, значить вентилятор вимкнений. Далі ось тут такий маленький вогник. Він означає, що в даний момент працюють тени, йде нагрів. Нижче кружочок зі стрілочками, це означає, що йде переворот яєць, коли ця кнопка включена. Далі ось тут роз'єм для підключення до акумулятора дванадцять вольт і тут підключення до мережі. В принципі, все просто. Переходимо далі. Отже, ми маємо китайський інкубатор з контролером. З заводу він йде зазвичай з такими налаштуваннями. Температура тридцять сім і вісім. Ось натискаємо кнопочку Set. Бачимо заводські налаштування тридцять сім і вісім. А, переворот яєць відбувається кожні сто двадцять хвилин. Тривалість перевертання триває двадцять секунд. Це ось такі у нас йдуть заводські налаштування. Звучить красиво, але давайте розберемося, що це все означає насправді і де тут можна накосячити. І так, затискаємо кнопки Set і кнопку плюс. Потрапляємо в інженерне меню, і тут починається саме цікаве. Режим пі один – це верхня межа температури. Натискаємо Set, щоб внести зміни. Бачимо температура тридцять вісім і шість, це заводські налаштування. Це аварійний поріг. Якщо температура дійде до цього значення, інкубатор почне пищати, скаже господарю, щось пішло не так. Можна змінити, наприклад, на тридцять дев'ять, але краще не експериментувати без потреби. З режиму, як бачите, виходить через десять секунд, або можна натиснути кнопку включення овоскопа. І тоді теж повертається. Ще раз натискаємо Set плюс пі один. Натискаємо Set і заходимо в меню. Е, можна міняти, додавати температурку. Ось бачите, до тридцяти дев'яти градусів. Можна зменшувати температуру, але залишимо на заводських налаштуваннях. Натискаємо Set для того, щоб підтвердити кнопочку включення овоскопа, і ми виходимо з меню. Е, далі переходимо до наступного режиму. Бачите, пі один, натискаємо плюсик, переходимо до режиму пі два. Це коли нагрів вимикається.
Е, тобто пе два е, знову вийшло. Натискаємо Set плюс, переходимо до режиму пе два, затискаємо і бачимо, у нас тут стоїть тридцять сім і вісім. Е, це температура, при якій тен, е, вимикається. Тобто дійшли до температури тридцять сім і вісім, е, нагріву стоп, тен відпочиває, також відпочиває вентилятор. Хочете тридцять вісім градусів виставляєте або тридцять сім. Можна змінити під себе, натискаючи кнопочки плюс і мінус. Ще раз попробуємо. Натискаємо кнопочку Set і плюс, е, додаємо режим пе два і кнопочку, е, бачимо тридцять сім і вісім. Можна змінити в більшу сторону, в меншу сторону, але залишимо заводські налаштування. Підтвердити, для того, щоб вийти з меню, натискаємо кнопку включення або стоп. Переходимо до режиму пе три. Е, пе три – це коли нагрів, е, включається. Е, за замовчуванням, е, режим пе три дорівнює тридцять сім градусів. Це заводські налаштування. Все просто. Коли температура впала до тридцяти семи градусів, тен і вентилятор включаються. Е, і доганяє температуру до, е, пе два. За замовчуванням це у нас тридцять сім і вісім. І знову вимкнулося. Пробуємо погратися з налаштуваннями. Set і плюсик натискаємо. Режим третій. Дивимось тридцять сім градусів. Можна зменшити, можна додати. Але залишимо на заводських налаштуваннях. Були часті питання стосовно того, е, що нерівномірно по цьому інкубатору поширюється температура, хтось там заміряє в різних кутках, е, температуру, вона нерівномірна. Е, цими налаштуваннями верхнім і нижнім порогом можна зробити так, що буде постійно маслати вентилятор і тен, і тоді температура буде рівномірна по всьому інкубатору. Але це може вплинути на термін придатності, термін роботи самого тена та самого вентилятора. Так, переходимо до режиму пе чотири, затискаємо кнопку Set і кнопку плюс, обираємо четвертий режим за допомогою кнопочки плюс, затискаємо Set, бачимо, тут стоїть за замовчуванням п'ять. Е, режим пе чотири – це дні інкубації. Тут можна виставляти, скільки днів працюватиме інкубатор, заводом стоїть, е, п'ять днів. Так, логіки мало. А, я особисто не тестував, напишіть в коментарях, що буде після завершення, вимкнеться, запишіть, ще щось. Але експериментуйте обережно. Ще раз виставляємо Set плюс, обираємо пе чотири режим, заходимо. І, е, наскільки я помітив, да, тут більше дев'яти днів виставити неможливо.
Бачите, переходить в нуль. Я б, наприклад, хотів виставити двадцять один день, але тут немає такої можливості. Тому залишаємо заводські налаштування п'ять і пишемо китайцям листи, щоб додали більшу кількість днів. Так, є. Виходимо з режиму. Бачите, нагрів вимкнувся, але працює вентилятор. Температура тридцять сім і вісім поточна. Ось, бачите, включився нагрів. І так, тепер переходимо до таймінгу перевертання. Тепер затискаємо кнопочку Set і мінус. Таким чином ми переходимо до таймінгу перевертання. Режим F один. Це просто те, як часто обертаються яйця. Ой, вже не встигли. Виходимо. Натискаємо Set і кнопочку мінус. F один, натискаємо Set і бачимо дванадцять. Це не дванадцять, це сто двадцять хвилин. Тобто кожні дві години яйця будуть обертатися. Можна поставити, а ну спробуємо, Set мінус, Set і поекспериментуємо. Можна виставити скільки завгодно. Залишимо так само, як було в налаштуваннях, збережемо. Можна виставити двісті, сто вісімдесят хвилин або як вам зручно. І так, тепер переходимо до режиму F два, натискаємо кнопочку Set і мінус і натискаємо плюсик. Режим F два це про те, скільки крутяться яйця ось на таких от паличках. За замовчуванням натискаємо Set, у нас іде дев'яносто секунд, тобто кожні сто двадцять хвилин перевертання триватиме дев'яносто секунд. Одразу скажу, що повний оберт оцієї палички триває три хвилини двадцять секунд. Ось. І для того, щоб вам зробити так, щоб через кожні сто двадцять хвилин палички робили повний оберт, вам потрібно виставити три хвилини двадцять секунд. Переводимо це в секунди і виходить двісті. Тому, якщо ви хочете, щоб кожні сто двадцять хвилин робилися, палички робили повний оберт, натискаємо Set мінус, заходимо F два, Set і натискаємо. А, тут, мабуть, двісті не буде. Ні, можна. Переходить. Так, можна, мабуть.
Переходить в іншу розрядність, бачите. Але я залишу для себе тут заводські налаштування і залишу дев'яносто секунд. Далі переходимо до режиму калібрування датчика. Натискаємо кнопочку Set і кнопочку мінус. Це у нас режим еф три. Затискаємо і бачимо, у нас тут поточна температура тридцять сім і дев'ять. Виходимо, да, виходимо. Е, бачимо, що ну, дана поточна тридцять сім і вісім. Для того, щоб відкалібрувати датчик, нам потрібно помістити в сам інкубатор біля датчику е, температури наш е, прилад, який ми будемо вимірювати температуру. В моєму випадку це просто звичайний термометр з акваріума. Достаємо і перевіряємо. Дивимось. Ну, на ньому тридцять шість. Зараз ближче покажу. На ньому стоїть тридцять шість градусів. Трошечки падає, бо я вийняв. Тому можна, наприклад, взяти і відкалібрувати. Натискаємо Set і мінус, Set мінус і режим еф три. Натискаємо Set і можемо виставити тридцять шість, якщо ми доміря-, якщо ми довіряємо цьому термометру. Але я цього теж не буду робити, оскільки інкубатор гарно відпрацював аж цілих два рази. Тому я буду довіряти датчику даного приладу. І так, далі переходимо до ручного перевертання. Для цього натискаємо кнопочку плюсик. Бачимо, загорається індикація повороту яєць, да? І бачимо, як повільно обертається паличка. Я там зробив міточку, і таким чином можна визначити, скільки півобертів чи обертів відбувається за певний період часу. Це дуже зручно, якщо хочете, не хочете чекати сто двадцять хвилин, а хочеться трохи пообертати яйця і не лазити своїми руками всередину, тому користуватися цією функцією дуже зручно. І так, забули ще показати, є у нас тут кнопочка з зображенням лампочки, да? Натискаємо її і бачимо, що це овоскоп. Ну, зараз дуже світло, тому не видно, але це ось для просвічування яєць. Потрібно це робити в повній темноті, і тоді ми будемо гарно бачити, що тут у нас і як відбувається.
А тепер поговоримо про рівень вологості повітря в даному інкубаторі. В даному інкубаторі немає датчика вологості, тому потрібно окремо закуповувати цей датчик вологості, ще так званий гігрометр, бажано з зондом. Цей зонд потрібно буде занурювати сюди, всередину інкубатора, для того, щоб вимірювати вологість і потім регулювати її відповідно, тобто, до ваших там потреб.
Яким чином регулюється рівень вологості? Є у нас тут таких три площі, перегороджені такими бортиками. І є ось у нас три е, місця для підключення трьох бутилочок. Умовно, ця бутилочка відповідає за е, залиття води е, в цю площу, ця бутилочка відповідає за залиття водички в цю площу, і ця відповідає за наповнення води в третю площу. Умовно кажучи, ось це тридцять три відсотки тієї вологості, яку ми можемо дати. Це ще плюс тридцять три, тобто разом десь шістдесят шість відсотків вологості, якою ми хочемо там задати. А третя – це вже майже сто відсотків тієї вологості, яку ми можемо дати. Яким чином ми це робимо? Ось показую лайфхак, як це можна підключати, для того, щоб водичка не розливалася. Раз. І підключаємо. Як ми бачимо, лється водичка в першу ємність. Підключаємо ось так другу бутилочку. І заливається водичка в другу площу. Ну і підключаємо третю, останню пляшечку. Перевертаємо. Ой-ой-ой, від'єдналось. Так, і ось ми бачимо, як поступово набирається водичка в першу ємність, першу площу, в другу і в третю. Таким чином ми можемо регулювати рівень вологості в нашому інкубаторі, маючи при цьому е, датчик рівня вологості або так званий гігрометр. Також ще можна регулювати рівень вологості е, підніманням або опусканням е, даних ось цих пляш-, пляшечок. Якщо ми піднімемо, наприклад, ось на такий рівень, бачите, бачимо, як стрімко піднімається рівень водички. Якщо ми опускаємо, водичка дуже-дуже-дуже повільно. Ще один важливий момент: потрібно виставляти інкубатор на столі або на якійсь площині, щоб вона була чітко стояла по рівню. І бажано під цей інкубатор, да, підкласти ще якийсь там сантиметр-два, для того, щоб було зручно регулювати, для того, щоб нам не потрібно було пляшечки піднім, е, відкручувати, виймати або навпаки е, вставляти і вкручувати. Таким чином ми зможемо за допомогою висоти включати долив або його виключати. Ось, наприклад, тоді піднімаємо, да, і водичка вже не заливається, оскільки вона є нижче рівню. Ось так бачимо, крайні вже заповнилися, а середні щось не, не дуже хоче. Піднімаємо, і як бачимо, наша вологість дуже-дуже швидко буде підніматися. Також я хочу зазначити, що використовуємо лише бутилочки нуль п'ять літра. У мене це пляшки нуль сім, оскільки не було нуль п'ять для того, щоб засняти це відео. Але в інструкції чітко зазначено, що це мають бути пляшки нуль п'ять літра. Ось прибираємо карту, карти і все. Водичка йде повільно. Ось припіднімаємо, додали вологості. Підняли, додали вологості. Так, щось у нас там крайні дуже погано. Припідняли. І все, наша вологість почне знову рости. Опустили нижче рівня. І все. Вологість будемо понижати. Додали.
І так, підсумуємо. Е, натискаючи кнопочку Set плюс, ми заходимо в режим температури. Пі один це у нас аварійна температура, при якій буде сигналізувати нам інкубатор. Е, режим пі два це коли перестає гріти тен. Режим пі три це коли гріти починає тен. Далі виходимо, затискаємо кнопочку Set мінус, у нас режими обертання. Е, еф один це як часто крутить, тобто через сто двадцять секунд, наприклад. Режим еф два це як довго крутить, наприклад, дев'яносто секунд. І режим еф три це режим калібровки датчика температури. Ось тут у нас, зараз покажу.
Ось він, датчик температури. Бажано десь біля нього ставити термометр, яким ми хочемо перевірити температуру. І тоді калібруємо, якщо ми впевнені в тому термометрі, який ми виставили в якості еталона. Бачите, сигналізує, показує, що температура нижче тридцяти семи градусів. І потрібно щось з цим робити. Так, в цілому це робочий інкубатор, якщо розуміти, що і навіщо натискати, а не тикати кнопки на удачу. А на цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк, пишіть у коментарях, який у вас відсоток виводу курчат, і підписуйтесь, бо далі буде ще більше відео. На цьому все. До скорих зустрічей.